Вітаю вас, шановні десятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо геометрію 10 класу. Тема сьогоднішнього уроку – множення вектора на число. Я допоможу вам прочитати теорію з параграфа, і ми розв'яжемо завдання початкового, середнього і достатнього рівня складності. Тож налаштуйтесь, будь ласка, на роботу і вперед. І так, означення. Добутком ненульового вектора А і числа k, відмінного від нуля, називають такий вектор b, що модуль b дорівнює модуль k помножити на модуль А. Якщо k більше нуля, то вектор b і вектор А співнапрямлені. Якщо k менше нуля, то вектори b і А протилежно напрямлені. Якщо сказати це все простою мовою, то вектор – це напрямлений відрізок. Якщо напрямлений відрізок помножити на число, то його довжина збільшиться. І напрямок залишиться тим самим, якщо число, на яке ми множимо, додатнє. Напрямок зміниться, якщо число, на яке ми множимо, від'ємне. Потрібно сказати, що вектори початковий і помножений на число – це вектори колінеарні, тобто вони лежать або на одній прямій, або на паралельних прямих. Співнапрямлені, значить паралельні і напрямок однаковий. Протилежно напрямлені, значить напрямок різний, а вони паралельні. Як записують? Ну, ось подивіться, як записується це все. Теорема. Для будь-яких векторів А і Б виконується рівність А мінус Б вектори дорівнює А додати мінус одиниця помножити на вектор Б. Ця теорема дає змогу звести віднімання векторів до додавання. Іншими словами, якщо нам потрібно відняти від одного вектора інший, то ми можемо до першого вектора додати вектор протилежний до від'ємника, до другого. Ще раз нагадую, з означення множення вектора на число випливає, що вектори А і Б будуть колінеарними. І з рівності ОА дорівнює К помножити на ОБ вектор, отримуємо, що точки О, А і Б лежать на одній прямій.
Наступна теорема. Якщо вектори А і Б колінеарні, і вектор А не нульовий, то існує таке число k, що вектор b дорівнює k помножити на вектор А. Якщо координати вектора А дорівнюють А1, А2, А3, то координати вектора k помножити на А буде дорівнювати k помножити на кожну з цих координат. Іншими словами, якщо вам потрібно завдання <clears throat> знайти координати вектора, що є рівним число помножити на цей вектор, ви це число множите на кожну з координат. Таким чином знаходите координати того вектора. Виконується сполучна, розподільна, перша і друга розподільні властивості. Ну, це можете роздивитися самостійно. І так, вправи. Спочатку блакитним кольором позначені вправи початкового рівня, ну, тобто усного майже характера. Безумовно, що я закликаю вас спочатку почитати і подумати самостійно. І, можливо, ви це виконаєте самостійно, без моєї допомоги. Давайте разом. Модуль вектора m дорівнює 4. Чому дорівнює модуль вектора n, якщо n дорівнює 3 помножити на m? Ну, 3 помножити на 4, да? 12. Якщо n дорівнює мінус 5 помножити на m. Мінус нам показує тільки, що напрямок вектора буде іншим, а модуль збільшиться в 5 разів, тобто тут буде 20. Модуль – це довжина вектора. Якими векторами співнапрямленими чи протилежно напрямленими є ненульові вектори А і Б, якщо Б дорівнює 1 третя А? Мінуса немає, значить співнапрямлені. А дорівнює мінус 2Б, мінус є у множника, значить протилежно напрямлені. Дано вектор А з координатами 4, мінус 8, мінус 20, якими є координати вектора b, якщо b дорівнює 5а. Ну, так що помножили кожну координату на 5. 4 на 5, мінус 8 на 5 і мінус 20 на 5. В другому вектор b дорівнює мінус 3 четвертих а. Помножили кожну з координат на мінус 3 четвертих. 4 на мінус 3 четвертих. Мінус 3. 4 скоротилося. Друга координата мінус на мінус плюс, 8 поділити на 4 – 2 і 2 помножити на 3 – 6. Третя координата мінус на мінус плюс, 20 поділити на 4 – 5 і 5 помножити на 3 – 15.
Дано вектори А і Б з координатами. Знайдіть координати вектора С, якщо С дорівнює 3а плюс 2b. Що ми маємо зробити? Координати вектора А помножити на 3, координати вектора Б помножити на 2 і додати. Тобто вектор С дорівнює 3 помножити на мінус 3 плюс 2 помножити на мінус 2. Це перша координата. Друга координата 3 помножити на 2, додати 2 помножити на мінус 4. Третя координата 3 помножити на 5 і додати 2 помножити на 1. Ну, далі порахували, це арифметика. Вийшло мінус 13, мінус 2, 17. Перевірте себе, мене і подивіться, чи хтось із нас не помилився. Всі праві. Аналогічно в другому потрібно координати вектора А помножити на 4, координати вектора Б помножити на мінус 3 і додати результати по координатно. Так само 4 помножити на мінус 3 і додати мінус 3 помножити на мінус 2. 4 помножити на 2 і мінус 3 помножити на мінус 4. І третя координата 4 помножити на 5 і мінус 3 помножити на 1. Виконали дії. Вийшло мінус 6, 20, 17. Перевірте, чи все у нас з вами добре. Йдемо далі. Дано паралелепіпед А, Б, С, Д, 1, Б1, С1, Д1 і малюнок дан. Укажіть вектори, початком і кінцем кожного з яких є вершини паралелепіпеда, протилежні вектору АД. Давайте подивимось, де він, цей вектор АД. Ось він. Значить, які протилежні? Від D до А, так? Далі D1, А1, С, Б, С1, Б1. Всі вектори, які паралельні і протилежно напрямлені. Вектор B1D, B1D, ось він. Протилежно DB1. Іншого у вершинах початок і кінець немає. Третє. АС, вектор АС, які йому протилежно напрямлені? СА і С1, А1.
Перевіримо і йдемо далі. Безумовно, що кожного разу я запрошую вас спочатку зупинити відео і попрацювати. Пам'ятайте про це. Тільки так ви напрацюєте власні навички. Якими є координати вектора протилежного вектору А? 13, мінус 10, 9. Ну так, з протилежними знаками. Мінус 13, 10, мінус 9. І все. Знайдіть модуль вектора С, що дорівнює мінус 6а, мінус 7b, якщо вектор А такі координати і вектор Б такі. Ну, те саме треба виконати дії. Мінус 6 помножити на мінус 1, мінус 7 помножити на 2, перша координата. Мінус 6 помножити на 1 і мінус 7 помножити на 2, друга координата. Мінус 6 помножити на 1, третя координата, мінус 7 помножити на мінус 2, третя координата. Далі порахували. Мінус 8, мінус 28. Звіряйтеся і заодно й мене перевірите. Так. Модуль. Модуль вектора – це сума квадратів його координат. Мінус 8 в квадраті 64, мінус 20 в квадраті 400 і 8 в квадраті 64. Сума з-під кореня. Да? Порахували 528. Ну, тут розклали на множники на прості, це буде 16 помножити на 33. 16 виходить як 4, 33 залишається під знаком кореня. Наступне завдання – достатній рівень. Чи є колінеарними вектори АБ і СД, якщо дані координати точок? Знайдіть координати вектора АБ. Від координат Б відніміть координати А по кожній. Далі знайдіть координати вектора СД. Від координат Д відніміть координати С по координатно. І подивіться, чи пропорційні координати. Що значить пропорційні? Як це числа пропорційні? Це значить, що всі три числа, три координати, помножені на якесь однакове число, тобто їхні відношення однакові. Ну, спробуйте спочатку самі, а тоді будемо звірятися. Координати вектора А: 0, мінус 4, 5, мінус мінус 1, 6, мінус мінус 4. Да? Мінус 4, 6 і 10.
CD 2 мінус 0, мінус 1 мінус 2, 2 мінус 7. Порахували 2 мінус 3 мінус 5. Тепер нам потрібно покоординатно записати відношення, ну, тобто поділити. Якщо вектори колінарні, то їх координати пропорційні. Поділимо мінус 4 на 2, порахували, це мінус 2, 6 на мінус 3, знову мінус 2, 10 поділити на мінус 5, мінус 2. Прекрасно, всі три відношення однакові, мінус 2. Тобто вектори є колінеарні. І написали відповідь. Ще одне завдання достатнього рівня. Знайдіть значення x і y, при яких вектори будуть колінеарними. Точно так, як в попередньому завданні, складіть відношення покоординатно. І візьміть пару так, щоб можна було знайти x і y. Так, якщо вектори колінарні, то їхні координати пропорційні. Складаємо. Х відноситься до мінус 2, так само, як y відноситься до 3, так само, як 2 до 1. І ось у нас є коефіцієнт 2, 2 до 1. Да? Беремо х ділене на мінус 2 дорівнює 2. Ну, 2 перших, 2. Значить, х дорівнює 2 помножити на мінус 2, мінус 4. Так само беремо y поділити на 3 дорівнює 2. Значить, y дорівнює 2 помножити на 3, 6. Все, завдання виконано. Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички, будьте наполегливі. Тут немає нічого складного в цій темі, тож справитись може кожен, хто буде мати бажання. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!